Вітаю, ви дивитесь проєкт «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Зараз з нами на прямому зв'язку Каїн Крамер, екстрасенс. Каїне, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь і який основний напрямок вашої діяльності?
Е, давайте так, я, е, я називаю себе практиком, да, можна екстрасенсом, це все е, така всеоб'ємлющий, е, як би це сказати, е, вислів. От, люди трошечки думають, що якщо людина екстрасенс, вона, вона може все. На самом деле я завжди розказую, що людина, одна людина не може всього, в принципі, своєму. Моє, мій напрямок, я екс, там, експерт, називайте майстер, я по чисткам. Я саме по чисткам, по очисткам від всякого негативу, від того, що там вам, як би це сказати, заважає, від того, що на вас там висить мертвим грузом і не дає там розвиватися і так далі. Ось це основний мій напрямок роботи, саме очищення від негативу.
Ви також ведете свій телеграм-канал і публікуєте доволі цікаві пости, іноді навіть провокативні, як на прикладі хрещення дитини. Розкажіть, будь ласка, чи зіштовхуєтеся з критикою і більш детальніше про цей самий пост?
Чи зіштовхуюся з критикою? Як би вам сказати, з критикою, знаєте, я перше, я завжди кажу людям, я вас ні до чого не закликаю. Це можна прочитати, плюнути і піти, це можна прочитати, подумати, щось собі, щось собі відкласти в голові і піти, можна це взяти, взяти як ваш світогляд. Да? Це по-перше. По-друге, з критикою як такою я ще прямо, ну, прямо такою прям критикою я ще не зіштовхуюся. Це по-перше. По-друге, Ем, як би вам сказати, то, що, то, то, як я даю інформацію, вона, знаєте, вона звучить, скоріш за все, просто здраво. Я закликаю не до того, аби хтось від чогось відрікався. Я не йду проти. Я зазиваю людей до свого розуму, знаєте, до, до, от, до своїх глуздів, давайте так. А, от, що все життя ви можете строїти самі без надії на когось, на щось і, і так далі. От, це по-перше. По-друге, хрещення дитини. Ем, всі ж дійсно, ви знаєте, я скільки питаю людей, наш, ну, на що ви хрестите, чому ви хрестите, чому в такий ранній вік, Боже, а щоб не зглазили, щоб оце щось там не вселилося, щоб пранці не з'їли, цигани не вкрали і так далі, знаєте. От. Дуже бояться, що дитина без хрещення прям, прям от не встигла родитися, вже помре, вже все, помре, тому що боженька над нею не владний. Люди добрі, ваша дитина, якщо має померти, ну давайте вже тако, давайте в корінь. Якщо дитина має померти, вона помре. Якщо в неї має щось селитися і так далі, да, воно це зробить, будь вона хрещена, будь вона не хрещена. А, от, да, давайте подивимося, що іноді в церквах робиться ще гірше, ніж без тої церкви і так далі. Тобто хрещення, воно і не захищає, воно не, як би вам сказати, воно не, не обіцяє вам чогось. Воно не обіцяє ні захисту, ні щастя, ні здоров'я і так далі. От. Я вообще, я в принципі хотів би, щоб люди обирали свою віру. Ну, хтось хоче саме релігію, це різні речі, да? Віра і релігія. От. Я би хотів, щоб люди обирали свою віру або релігію саме з такої вже свідомої точки зору.
Так, дуже вам дякую. А до якої віри ви відносите себе?
Я не релігійна людина зовсім, я вірю, але в мене, господи, це северний пантеон, але слухайте, я вже, я зараз не спомню отак, от прямо скандинавська, скандинави, в мене скандинави. Я язичник, якщо отако об'ємніше, я язичник.
Угу. Е, також розкажіть, будь ласка, які саме ритуали ви проводите? На початку нашого спілкування ви сказали, що це більше чистка. Е, як взагалі проходить процес і наскільки часто з таким до вас звертаються?
А, о, мої, мої ритуали, так, я саме майстер в, в чистках, очистках, е, витягування негативу, там підселення, можна сказати. Я дуже прекрасно працюю з емоціями, але з віджившими себе емоціями. Знаєте, є люди, які тягають за собою оту, той вагон і маленьку тележку тих обід, помнять, що три роки назад хтось комусь сказав, хто як подивився, та людина вже, господи, прости, вмерла, вже її забули, а це ж не може ніяк забути. От, о, оце моя специфіка. Моя специфіка – очистити людину від того, що її тягне назад, тягне там донизу або заставляє повертатися на, м, в минуле. От, і не йде вона в, скажімо так, своє майбутнє. От, це перше. Друге, тро, трохи, трохи завідую ритуалами любові, але не привороти. Не, не путайте Божий дар з яєчницею, як кажуть. Да? А, от, я роблю розжиги, це коли у нас є почуття, от, але ми хочемо їх більше, більше як насичено, да? Ми хочемо більш насичених. От, це розжиги, прив'язочки, коли нам треба, щоб людинка трошки не гуляла. От, але, знову ж таки, якщо е, жіночки, не виправдовуйте ваш, як би це сказати, пуританство, да? Називаємо це так, вашого чоловіка не виправдовуйте приворотами від кого. А, тому тут прив'язочка так собі може спрацювати, може і не дуже. Що ще? Ну, гроші бізнес таке, але ж саме от експерт саме в очистках.
Угу. А що вам особисто подобається найбільше у своїй діяльності?
Найбільше у своїй діяльності мені подобається, коли люди свідомі, коли люди не, не Боже, як це, як це би сказати українською, невідомі. Тобто вони не, вони йдуть. Знаєте, я вам з другої точки вообще скажу. В мене люди діляться на два типи. Я за, за, замічаю два типи людей. Одні люди, ти з ними розмовляєш, ти їм толкуєш, ти їм кажеш, що так, З цього моменту, цього часу, якщо ти підеш отак, в тебе буде тут, тут якась, вибачте на слові, срака. От, але якщо ти підеш отак, ти зможеш цього, ну, цього уникнути дійсно. Люди діляться на два типи. Один зробить все, аби е, цього, знаєте, цієї сраки не відбулося, аби оце предсказання, яке дуже негативне, воно не відбулося. Інші люди складуть руки і скажуть, так, ну якщо екстрасенс сказав, то я жду, я чекаю, коли це все станеться.
Угу.
Мені, о, о, оце, я дуже викоріняю зі своїх, е, скажімо так, клієнтів оцю стезю людей, які сіли і чекають. Люди, я вам в ваші вуха вкладаю інформацію не для того, щоб ви сиділи і чекали, коли воно станеться, оце щось погане. Я вкладаю, я попереджаю, я вам ще можу розказати, що вам зробити, аби ви тільки зробили то, щоб цього не було. От, оце, оце мені подобається в моїй практиці, саме думаючі люди і, скажімо так, достукуватися до людей, дійсно змінювати, дійсно допомогти і так далі. А от, що ще, що ще, я дуже люблю, дуже люблю ритуали, дуже люблю ритуали, це прям кайф.
Чим саме так захоплює?
Ритуали – це, знаєте, дуже, дуже, по-перше, це дуже цікавий стан. Це дуже цікавий стан, це коли ти от сидиш, як би, як би вам його, з чим би його вам порівняти? Це стан, якщо би ти був, навірно, під якимось гідазепамом. Ти працюєш, але а, я працюю зі смертю. Тобто, щоб ви розуміли більш насичену картинку. Я працюю зі смертю. От, і коли я, от, скажімо так, да, або в, в цьому потоці, або, називайте це, в, заходжу до, до, в світи до неї, да, там спокійно, там немає емоцій, там немає оцього всього. Тобто ти приходиш туди, де, де тихо, спокійно і просто, і просто все, знаєте, все стерлося з лиця землі, є ти і є все, все, <laughs> все. Оце, оцей стан, це, це просто, це кожного разу ти йдеш такий, боже, як тут добре, лишуся назавжди.
Я так розумію, це жарт, правильно? Ну, бажань таких.
Да, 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 от, це, це жарт, але просто там, там спокійно, тому я дуже люблю ритуали. Да.
Розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь табу у професії і на що б ви ніколи в житті не погодилися б?
Я ніколи не буду робити привороти, скільки б ви мені грошей не відсипали за ці привороти. Я ненавиджу привороти, я вже везде з кожного утюга говорю про ці привороти, бо це тема, тема вообще завжди вона актуальна.
І наболіло, я так розумію.
От я не буду. Да, от, і я не буду працювати з приворотами, я за те, щоб, Боже, лишіть кохання в спокої, і найби те кохання було а, тим вибором, яке робите саме ви. Ви і так від, ну, відомі, да? Ви, вас ведуть і, і так далі, тому подібне, і, і країна, і правительство, і так далі. Я не буду тут строїти оці всі штуки, але давайте так, кохання – це має бути ваш вибір. Це має бути тільки ваш свідомий, бажаний вибір. Все.
Угу.
А от, наприклад, чи можна, знаєте, так, інтерпретувати, можливо, людей? Ну, от сама тема приворотів, вона, на жаль, дуже поширена. От люди куди не сунься, вони намагаються якось прив'язати до себе людину, яка цього, наприклад, і не хоче. Чи можна назвати таких людей трошечки фанатиками такими?
Е, можна назвати цих людей психічно неврівноваженими.
Угу. Все, зрозуміло.
Цих людей можна назвати психічно неврівноваженими, цих людей можна назвати егоїстичними, тому що вони хочуть не прояву кохання, вони хочуть, щоб та людина була саме з ними. Тобто ми егоїстично хочемо заполучити ту чи іншу людину, собі не питаючи, чого хоче та людина. Це по-перше. По-друге, такі люди дуже себе зневажають, тому що як можна погодитися на той сурогат кохання, який ви отримуєте від привороту, бо це ж не кохання.
Угу.
Зовсім.
Дякую за відповідь. І розкажіть, будь ласка, ще про амулети, виробництво яких ви припинили. І саме чому припинили виробництво?
Амулети, значить, амулети в мене сигільні, я винайшов деякі, я працюю з сигільною магією, там графічна магія і так далі. От. Я винайшов сигіли, які були універсальні, універсальне зображення знаку, яке може бути зарядженим на ту чи іншу задачу, яка потрібна людині. Да? А, от, е, я з ними працював, працював, але, знаєте, як би, як би вам сказати, е, мої світогляди змінюються, я розвиваюся, я розумію, що мені від амулетів, я хочу більше. Мені амулети, в мене, коли віджили себе амулети, з'явилися ляльки.
Угу.
От, тому амулети для мене віджили як, як інструмент. Я хочу більше, мені треба, мені треба більше. От, амулет не може дати мені більше. От, тому амулети я зараз, зараз, в принципі, виготовлення їх більше не буде, не буде.
Угу. А от ви сказали, що новий етап, можна сказати, розвитку цих амулетів – це ляльки. Чи можете розказати більш детальніше, для чого взагалі ці ляльки, чи самі ви їх робите?
Ляльки я роблю сам, сам оцими руцями, тому що що? Тому що, знаєте, я, мене питалися теж, боже, ви самі робите? Да, я роблю сам, тому що це не штампувати футболки. Я би міг на когось це спихнути, але ж, люди добрі, да, і коли я роблю ляльку, я її замовляю, вона на, якби строїться на виготовленні саме на вузлової магії, да. От, і я коли роблю ляльку, я її заряджаю, я її заговорюю. Тобто, якщо я спихну на якогось Васіньку цю задачу, то що, що ж ми, що ж ви, що ми отримаємо від цієї ляльки, яка дія від неї буде? Тобто, я ж кажу, це не футболку штампувати. Я би міг, але не роблю так. От, тому я, скажімо так, ще іншими словами, я хочу відповідати за то, да, бути якби відповідальним за те, що я роблю, а не робить якась людина, там, знаєте, сидить, мотає ту ляльку, проклинає, бо не виспалася, господи, і вам та лялька не на щастя явно.
От, на що робляться ляльки? На що робляться ляльки? В принципі, я роблю завжди універсальні речі. Тобто, людина мені пише: хочу ляльку, добренько, давайте зробимо вам ляльку. На яку задачу ви хочете ляльку? Що вам треба? Вам треба кохання, вам треба гроші, вам треба заробіток, не знаю, там, вам треба знайти роботу, або ви хочете врівноважити якось свій стан е, і так далі. Тобто ми з людиною індивідуально підбираємо е, ту задачу, яку вона для неї буде нести.
Угу. І вже, напевно, запитання наостанок. Що б ви хотіли побажати українцям?
Що б я хотів побажати українцям? Людоньки добрі, бігаючи по ютуб-каналам, бігаючи, даючи інтерв'ю, я хочу до вас звернутися. Людоньки, вмикайте трошки глузди, правда. Не шукайте, не шукайте зраду там, де її нема, і будьте трошки, якби, як вам сказати, уважніші там, де треба бути уважнішими. А трошечки вмикайте універсальність розуму і так далі, і вмійте чекати. От, сил нам, наснаги, кохайте та, до речі, не відмовляйтеся від гарних емоцій навіть у цей важкий час. Не відмовляйтеся від якихось своїх задоволень навіть у цей важкий час. Життя повинно продовжуватися, і ви не повинні відкладати своє щастя надалі, тому що ніхто не знає, що і як буде далі. У нас у всіх не так багато часу, як ви думаєте. Ми не будемо жити вічно. Успійте пожити.
Дуже вам дякую за таку цікаву думку і за це спілкування, а глядачам я хочу нагадати, ви подивились проєкт «Час блогера». У студії працювала Маргарита Кузьменко, і ми спілкувалися з екстрасенсом, практиком Каїном Крамером. Додивіться це інтерв'ю до кінця і, будь ласка, залиште коментарі на Ютубі. У наступних випусках ми будемо відповідати на ваші запитання. Слава Україні!